Всім доброго дня! Сьогодні перше лютого. О, е, ви на каналі Сад Волині. Хотів би вам показати чергову посилочку, яка прийшла мені від Пойда Сергій Володимирович, місто Жмеринка. О, може так, а ну так ближче, Роман, покажи, що є там видно буде номер тел- телефону. А. О, прийшла, прислав мені черенки. Я її раніше розпакував, бо тут ще були саджанці, то я саджанці поставив там, є в мене місце прикоп, то вони в, в прикопі. Хотів би показати, які черенки. Хотів би подякувати, так сказати, за, за щедрість, бо замовляю в людини один черенок, от, наприклад, сорт Маркет. О, прислав, прислав три. Мало там, прийметься, не прийметься. Людина, людина не, не жадна, то може є лишні, то віддає. Далі. Сомерсет Сідліс. Теж замовляв один чи два, але бачите, скільки його. Бачите, в якому є, ну, не в якій якості. Все було, от, була за... Я розпакував, бо тут ще було два, два саджанці, ще був Венус, Венус і Катавба. О. І вони були, от все було замотано, волога тряпочка, все як має бути. О. Це що? Це у нас Леон. Леон Мійо. Теж замовляв один, прислала людину. Можна самому торгувати черенками. Так, і, і ще ромбік. О, а ще то інше замовлення, в іншого замовляв. Це в нас Волинь зустрічай, кишмиш рататуй. І, і це від того пана з Київщини, і плюс подарок. Та просто він вкинув подарок. Попробуйте, посадите, попробуйте, хай буде. Вікторія Розовий. Племінницю звати Вікторія. Якби в честь неї посадимо такий виноград. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Слава!